Вітаю всіх любителів спорту! Сьогодні проект «Разом з чемпіонами» в самому Мукачево на Закарпатті, де буде проходити Ліга професійного самбо. Благодійний вечір спорту за участю кращих бійців нашої країни.
The world was on fire and no one could save me but you. It's strange what desire can make foolish people do. I never dreamed that I'd meet somebody like you. And I never dreamed that I'd lose somebody like you. No,
За моєю спиною проходить офіційне зважування перед завтрашніми поєдинками. Деякі бійці дуже виснажені та втомлені. Побажаємо їм відновити сили перед завтрашнім боєм.
no, I don't wanna fall in love. No, I don't wanna fall in love with you.
Олександр, Ліга професійного самбо. Як давно ви її заснували та як саме це було?
Ліга професійного самбо існує вже 2 роки. Основна мета була це об'єднати благодійні організації, меценатів, також доєднати ветеранів війни, доєднати їх сім'ї, а також спортсменів для того, щоб своєю діяльністю підтримувати, перш за все, це військових, допомагати їм робити збори, передавати автомобілі, реби, дрони. Ми цим всім займалися на протязі своєї діяльності, ми продовжуємо цим займатися. Ми популяризуємо військову службу, ми залучаємо різні структури до наших змагань, ми робимо наші змагання під егідою різних структур.
У нас на вечір поєдинків є одна жіноча пара. Це так має бути чи виключено з правил саме в лізі професійного самбо?
Ні, це не виключно правила, це, в принципі, повністю у нас б'ються і дівчата, і хлопці б'ються, тому, в принципі, це звичайна спортивна зараз практика, що є дівчини, які зараз займаються, високі результати демонструють, і в них самі навіть одна дівчина виявила бажання, чи можна нам прийняти участь. І так, ми під ню підібрали пару, тому нас чекає одна жіноча пара, жіночий бій один, дуже буде інтригуючий, бо дуже дві сильні спортсменки.
Скажи, будь ласка, які переваги та які відмінності від звичайного нам звичного бойового самбо?
Ну, у нас свої правила, вони були створені для того, щоб урівняти ударників і борців. Це універсальні правила, які підійдуть всім видам, за якими можуть змагатися спортсмени. Тому я думаю, що завжди буде інтрига протистояння різних видів спорту, які об'єднує ця система.
Коли закінчиться війна в Україні, чи плануєте запрошувати бійців з інших країн?
Я впевнений в цьому, що так і буде. Мабуть, і в наступному році ми зробимо все можливе, щоб бійці з Європи, з Молдови, з різних країн могли приймати участь в наших турнірах. Вже є певні пари, певні клуби, які також цікавляться, які не бояться приїжджати в Україну.
З яких видів спорту мають право приймати участь саме в лізі професійного самбо?
У нас не відбір, определенні критерії, тобто це будуть і такі, що вже виступати, це має бути в людини певний досвід, певні досягнення в своїх видах спорту, тому що це є проміжуточна ліга. У нас нема шардога, це така більше така полупрофесійний спорт. Це з будь-якого виду спорту, який готовий, там, це і борці, це і самбісти, ММАщики, в принципі.
Денис, скажи, будь ласка, чи є обмеження в віці, вікова категорія саме в лізі професійного самбо?
18+ всі, хто досягли цього віку, можуть приймати участь в нашій лізі.
Скажи основні відмінності та в чому схожі ці два підвиди. Звичайне бойове самбо та ліга професійного бойового самбо.
Ну, це така родилась ідея на саме самбо, що зробити таку проміжуточну лігу, ще раз повторюсь. Да. Ідентичне те, що ми залишили, це класичний килим, класичне обмундирування, це куртка, самбо, це у нас ще накладки на ноги, це у нас рукавиці, так.
Форма, я так розумію,
Ідентично, да, просто є різниця професійного, це те, що ми без шолома, теж комбіновані правила, щоб так як і самбісти, так як і ММАщики, наприклад, з різних видів спорту, могли легко адаптуватися під цей вид спорту.
а на рахунок таймінгу, на рахунок часу поєдинку, відмінності від бойового самбо, ліги професійного самбо.
Ну, в нашій лізі титульні поєдинки за пояс проходять по таймінгу 3 по 5, а ті, що борються за можливість позмагатися за поясом, змагаються 3 по 3.
Хто є гордість Закарпаття серед таких видів спорту?
Ну, Бодя, наш хлопець, який буде на цьому турнірі битися.
Титульний бій, я так розумію, в нього буде.
Да, титульний бій. І Мар'яна теж, вона дуже гарна спортсменка і по самбо, і по ММА, і по джиу-джитсу. Вона дуже потужна спортсменка.
Розкажіть, будь ласка, декілька слів про ваш благодійний фонд «Армерія».
Фонд «Армерія» – це назва цвітка мира і добра. Ми допомагаємо армії, але все одно кожен українець і кожен громадянин хоче, щоб мир було.
Ось такий чудовий автомобіль благодійний фонд «Армерія» дарує нашим військовим для виконання бойових завдань з усім знаряддям. Давайте подивимося на цю красуню. На вашу думку, які якості розвиває саме самбо?
Самбо — це дисципліна. Дисципліна, яка з дитинства прививає людину, щоб людина вела себе достойно в будь-якій ситуації.
Як вам такий захід на Закарпатті?
Такий заход — це дуже величезна зроблена робота. Організатори — це шалена така боротьба буде.
На високому рівні сама організація.
Так, все буде, всі такі мотивовані, всі такі раді, що організували такий захід.
Для початку ми хочемо сказати, що раді вітати вас на нашому святі спорту та благодійному спортивному заході «Самбо», який організувала Ліга професійного самбо та благодійний фонд «Армерія» на честь воїнів спецпідрозділу ГУР МО «Шаманбат».
Як вам взагалі організація, на перший погляд?
Організація на дуже високому рівні, вражає. Все дуже чудово, дуже подобається. Дуже масштабний захід.
Та чи є щось спільне між бойовим самбо та вашим основним направленням?
Це насамперед, це виносливість і силові специфіки. У нас дуже в нашому підрозділі, в самому головному управлінні розвідки країни, дуже багато спортсменів. В нашому підрозділі спецпідрозділу «Шаман», «Артан», дуже багато спортсменів, єдиноборщиків, які займалися боксом, кікбоксингом, бойовим самбом, боротьбою.
Когось особисто з бійців, може, знаєш, за когось будеш вболівати?
Чесно, я тільки приїхав, я отак от з колес, так сказати, того я там в мене зовнішній вигляд такий трохи підгулявший. Я думаю, що ну, когось я впізнаю, карт, або як так називається, я ще не бачив, але думаю, ну, точно половину хлопців знаю. Зараз побачу і буду вибирати там фаворитів.
У вас, мабуть, ну, є якась думка на рахунок саме професійного самбо, бо є любительське, а сьогодні у нас вечір професійного самбо. Чи щось чули про це, знаєте?
Ну, я сам маю досвід виступів і в аматорах, і в професіоналах, але це більше кікбоксинг і тайландський бокс. Тому я маю для себе уявлення і розмежування, що таке аматорський спорт, що таке професійний спорт. І однозначно професійний спорт, він більш видовищний і якби більш небезпечний. Тому сьогодні нас чекає вечір професійного самбо, тому це захоплююче.
Назар, я тебе вітаю з цією перемогою.
На килим запрошується
Дякую.
Чи саме так ти планував закінчити поєдинок? Чи так пішло по ходу поєдинку?
КМС з бойового самбо, КМС з хортингу, синій пояс джиу-джитсу, дворазовий бронзовий призер чемпіонату України з бойового самбо, срібний призер Кубку України з хортингу, срібний призер всеукраїнських змагань з ММА Кубок Поділля, багаторазовий чемпіон всеукраїнських змагань з джиу-джитсу, представник міста Київ.
На зборах навчально-тренувальних ми планували цю комбінацію, удари в захваті. Так, ні, звичайно, я планував проводити цілий поєдинок, три раунди, але була, як би сказати, мета дійти до перемоги достроковою перемогою. Знав, що боєць класно бореться, проходив ноги і під це готував правий свій аперкот, який получився мені його зловити.
Друзі, зустрічайте, Дмитро Ткачук!
Як тобі в цілому ліга професійного спорту, професійного самбо?
Класна ліга, починає розвиватися, це дуже класно для спортсменів, для нас, які в наш тяжкий час нема таких поєдинків, щоб робити крок вперед.
Друзі, більше шуму! Представник міста Київ.
Ліга молодці, організатори, класно нас підтримують.
Червоному куті.
Хочемо ще більш таких турнірів.
Організаторам ставимо лайк.
Да.
Я тебе вітаю з цією перемогою.
Дякую.
Скажи, будь ласка, кому ти вдячний за свій сьогоднішній результат, за цей поєдинок, хто тебе готував, з ким ти спарингував?
Вдячний я завжди, звичайно, своєму тренеру, який мене завжди готує, підтримує.
Поплески, будь ласка, Юрій Олександрович. Дякуємо вам. Ну і далі ми хочемо запросити сюди так само молодшого лейтенанта ВМС, президента Одеської обласної федерації самбо Качик Баджаян.
Це Вадим Бодзихівський. Також в мене є тренер по фізичній тренуваннях, там кросфіт, Вадим Михайловський, теж йому хочу подякувати, клубу СВ.
Також наша команда «Сокіл» дуже нам допомагає, незважаючи на війну. Ну і також Національна гвардія України, в якій я служу, і дають мені можливість займатися спортом і також
Ну і також ми би
Поєднувати.
так, поєднувати спорт і службу.
хотіли запросити організаторів змагань, якщо можна, будь ласка, на сцену, ви нам
Ти задоволений сьогоднішнім результатом?
Ну, ніби задоволений, але я просто трошки розстроївся, бо перед цим боєм мій одноклубник програв нокаутом.
також необхідні.
Ну, добили його, і я трошки на емоціях злий вийшов, хотів швидше закінчити. Там, ну, може, менше себе показав, чим я можу.
Хотів і зробив, я зрозумів, ти не розкрив весь потенціал, який ти готував.
Так.
Cloud in the sky, every place that I hide, tell me that I was wrong to let you go.
Друзі, підтримуємо, будь ласка, перед початком бою. Давай, давай ще підтримуємо бійців.
Every sound that I hear, every thought that I fear, tell me that I was wrong. I was wrong to let you go.
Друзі, ваші. Віталій Красножон! Друзі,
Віталій, я тебе вітаю з цією яскравою перемогою. Дякую тобі від усіх глядачів, що подарував нам такі емоції. Скажи, будь ласка, чи так ти планував закінчити цей поєдинок?
Ну, я планував більше в стойці поработати, але зріст не давав мені цього зробити. Тому
Незручний опонент тебе видався.
незручний. Я бачив, він займав вигідні позиції. Я поняв, він дуже багато зверху працював. Я подождав, поки він видихнеться, і зробив свою справу.
Зробив свою справу. А як взагалі тобі такий формат професійного самбо?
Там можна.
показують бою, показують характер бійців.
Ну, виступаю я в цьому форматі перший раз.
Ну і зараз у нас бій під номером 6.
Сподобалось. Це було файно.
Every cloud in the sky, every place that I hide, tell me that I was wrong to let you go.
Маріана, я тебе вітаю з цією перемогою.
Дякую.
Ти показала видовище сьогодні. Скажи про свої емоції, що ти зараз відчуваєш, кому ти вдячна, про кого думала на протязі поєдинку?
Я дуже вдячна в першу чергу батькам, всім своєму чоловіку, який мене підтримує, в першу чергу Богу за все-все-все. І вдячна за підтримку Армерії, благодійному фонду, за постійну підтримку в підготовці і в поїздках на змагання. Я, звісно, щаслива і дуже вдячна всім мукачівським подругам, друзям, шанувальникам, які прийшли підтримати.
Every thought that I feel, tell me that I was wrong. I was wrong to let you go.
Мартинюк Микола!
Ви подарували глядачам неймовірні емоції. Що ти відчуваєш сам і що ти відчував на протязі самого поєдинку?
Буду чесним, думав, противник слабший. Але так вийшло, що я пробував завершити достроково больовим сабмішеном. Але так вийшло, що він мені теж виходив два рази. Слава Богу, в мене вийшло, хватило досвіду, тренувального процесу, досвідченості. І дякую суддям за правильну оцінку. Я старався до кінця не здаватися.
Дмитро Микуця, представник міста Києва.
Ну що тут сказати, вийшов, зробив свою справу. Чи так ти хотів достроково завершити цей поєдинок?
Так, звичайно, дострокова перемога – це найкраща перемога, яка може бути. Я чудово розумів, що в стійці з моїм суперником може бути дуже складно, так як у хлопця багато титулів з видів спорту ударних. Тому я вирішив не ризикувати, забрати своє, отримати цей пояс.
Він тобі дуже личить.
Дякую, дякую.
Кому ти вдячний в першу чергу за сьогоднішню перемогу?
Звичайно, це мій спортивний клуб «Гермес», Федору Миколайовичу Середюку, який мене тренує, також моєму клубу, де я займаюся боксом, Петренко Топ Джим, Сергію Петренко, який підтягує мою ударну техніку. Також вдячний клубу ММА Закарпаття Мукачева, який тренер сьогодні мене секундував, сидів у моєму углі. Михайло Скуба, дякую. Так що і також всім причасним моїм колегам по роботі, всіх, хто підтримували і так далі.
Рішенням суддів перемогу здобуває Петро Давиденко, боєць в синьому углі.
Я тебе вітаю з цією перемогою. Ти зробив просто шоу. Це справжній, мабуть, найкращий бій, який сьогодні був. Справжнє найчіткіше завершення сьогоднішнього спортивного вечора. Твої емоції, що ти думав на протязі поєдинку, які думки в тебе були, які емоції в тебе зараз?
Емоції прекрасні. Я маю пояс, <laughs> нове досягнення в моїй спортивній кар'єрі. Організація на вищому класі, на вищому уровні. Емоції мене переповнюють. До суперника готувався, знав, що він базовий ММА, чемпіон світу цього року. Знав, що в мене є перевага на куртці, ну і на цьому працював. В період бою пропустив таких два дзвіночка і зрозумів, що треба більше працювати руками і не забуватися про куртку. І з Божою допомогою перемога за мною.
Зробив свою справу.
Так.
Скажи, до поєдинку ти налаштовувався на нього як на сильнішого суперника чи навпаки слабкішим?
Ні, ну я знав, хлопець чемпіон світу по ММА цього року серед дорослих. Це не Ні, ніякому разі недооцінення не було.
Недооцінювання не було.
Тим більше ми з ним працювали. Я готувався до свого чемпіонату світу. Ми з ним разом тренувалися. Якби так поверхносно я розумів, хто він і що він. О, але, ну,
Петро, ще таке питання. Твій опонент місцевий. Наскільки на тебе тисли ці люди, всі вболівальники, які за нього вболівали на протязі поєдинку?
Насправді ніяк не тисло. Мені було важче, якби я вбився вдома. А так я в гостях <laughs> можу зробити вітер і поїхати.
І ти це зробив. Дякую тобі за ці прекрасні емоції.
Дякую вам.
Бажаємо тобі нових перемог.
Дякую, дякую.
Ось і закінчився цей благодійний вечір спорту за участю кращих бійців нашої країни. Це було щось неймовірне. До нових зустрічей! Слава Україні!